Створювати картину олійними фарбами на камеру полтавському художникові Денису Городничому довелося вперше в житті.
Настільки був зайнятий роботою, що якби те, що відбувалося за межами формату того етюду чи роботи, як її назвати краще, я навіть і не помічав. Бо да, робота повинна була бути зроблена, часу було не дуже багато.
Можливо, багатьом не зрозуміло буде, що на цій картині, говорить митець, але вона стала центральним образом нового кліпу на пісню «Шляпа» гурту «Jazz Parnas».
Безпосередньо зображувався процес, дійство, якби таке музичне, тобто, я б сказав, такий джаз в кольорі.
Пісня присвячена старим друзям, які народилися та виросли у рідній Полтаві, розповідає автор слів Олена Нікіфоренко.
Кліп присвячений нашим старим друзям, не тільки нашим, а взагалі старим друзям, які вміють дружити, цінують дружбу протягом багатьох десятків років.
Слова пісні написали надзвичайно швидко, зізнаються на презентації кліпу учасники творчого колективу.
Меня там подвели друзья, я очень ждал, но они не пришли.
И Саша пожаловался мне. Я немедленно отреагировала текстом.
Но я не то что пожаловался, вот в этот момент Елена Николаевна меня тоже ждала. <laughs> Поэтому пришлось вот отложить. Поэтому идея песни очень проста и для каждого до боли известна, наверное.
А ось для втілення кліпу як творчого задуму знадобився час.
Вся музикальна частина робилася дуже-дуже довго, протягом року і навіть більше. І тільки восени цього року ми приступили до зйомок.
Хотіли сказати цим кліпом, поруч завжди є близькі люди, яким треба приділяти більше уваги, бо це і є саме життя.
На ретро-фото детские улыбки, но грусть навеют рваные края. Альбомы старые, свои ошибки из жизни выбросить нельзя.